Предстоятель автокефальної Української Православної Церкви першого листопада дві тисячі двадцять третього року зустрівся у своїй резиденції, Митрополичому домі з начальником Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-лейтенантом Кирилом Будановим. У зустрічі також взяли участь бригадний генерал Дмитро Тімков та заступник голови Синодального управління військового духовенства з міжнародної та міжконфесійної співпраці протоієрей Костянтин Холодов. Блаженнійший митрополит Епіфаній поспілкувався з гостями з приводу низки актуальних питань. Зокрема, мова йшла про триваючу боротьбу з російськими загарбниками і звільнення тимчасово окупованих агресором територій та всебічну, а особливо духовну, підтримку українських воїнів. Окрім того, його блаженство подякував захисникам батьківщини за самовіддане служіння і відзначив їх нагородами Православної церкви України.
His Beatitude Metropolitan of Kiev and all Ukraine Epiphanius met with Major General Kyrylo Budanov, Chief of the Defense Intelligence of Ukraine.